В Україні вже є судова практика, де подружжя ділить між собою криптовалюту. Але ринок криптовалюти в нас досі не врегульований на законодавчому рівні. Тому виникає безліч питань: чи можна взагалі ділити криптовалюту? Чи буде криптовалюта спільною власністю подружжя? Як доводити, що у вашого партнера є криптовалюта? Ну і, звісно, як її ділити, тобто вимагати компенсацію за певну частину криптовалюти, чи вимагати перевести на ваш рахунок певну кількість віртуальних грошей. Давайте розбиратися в цьому відео. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожна українська сім'я. В нас вже є закон України про віртуальні активи, але цей закон ще не набрав чинності. Тобто закон написали, його прийняли, опублікували, але чинності він не набрав. Набере чинності цей закон лише тоді, коли до Податкового кодексу внесуть потрібні зміни про віртуальні активи в Україні. А щоб внести такі зміни в Податковий кодекс, треба написати ще один закон. Проєктів таких законів декілька, але всі вони лежать на розгляді у Верховній Раді і поки що нікуди не рухаються. Варто зазначити, що у Європейському Союзі з 30 грудня 2024 року почне діяти регламент, який встановлює загальні правила обігу криптоактивів на території ЄС. А з огляду на плани України щодо ЄС, то нам вже потрібно прискоритися із розробкою законодавства щодо крипторинку в Україні. І хоча на законодавчому рівні в нас досі не врегульовані питання криптовалюти, але ж криптовалюта вже існує, українці вже нею користуються, і тому, звісно ж, з'являються справи, в яких подружжя бажає поділити криптовалюту. Наприклад, справа, номер якої ви бачите на екрані. Детальніше про неї ви можете прочитати в реєстрі судових рішень, а я, враховуючи в тому числі і цю судову практику, поки що розповім вам, як все-таки ділити криптовалюту в Україні. Отже, по-перше, щоб ділити криптовалюту в суді, треба якимось чином довести, що у вашого партнера взагалі ця криптовалюта є, бо була. Найпростіший варіант – це якщо ваш партнер самостійно погодиться із тим, що в нього є в наявності криптовалюта, або ж якщо ваш партнер відображав наявність криптовалюти в щорічній декларації. Наприклад, у судовій справі, яку я вже згадувала вище, те, що один із партнерів володів криптовалютою, було зафіксовано саме у декларації, оскільки один із подружжя був держслужбовцем. А вони, як відомо, повинні подавати декларацію про своє майно і в тому числі повинні в декларації відображати також криптовалюту. Якщо ж декларації немає, тоді доведеться через суд витребовувати інформацію в криптобіржі. Криптобіржі зобов'язані зберігати паспорт і фото користувача, яке було зроблено під час ідентифікації цього клієнта на біржі.
Навіть якщо криптобіржа зареєстрована не в Україні, то наш суд все одно зможе звернутися до суду країни, в якій зареєстрована криптобіржа, і таким чином витребувати інформацію. Не можу сказати, що це проста процедура, але все ж таки вона можлива. Така міжнародна практика існує. Враховуючи, що всі ці судові доручення і витребування документів можуть зайняти певний тривалий час, то виникає питання, що буде, якщо відповідач просто швидко продасть криптовалюту або виведе її? Ну, по-перше, щоб цього не сталося, то потрібно в першу чергу потурбуватися про заблокування транзакцій на гаманцеві відповідача. Це так само робиться через звернення до суду. До речі, наприклад, в угоді користувача криптобіржі whitebit чітко прописано, що біржа має право заблокувати транзакції клієнта за рішенням суду або певного державного органу. Якщо ж все-таки трапилась ситуація, коли криптовалюту вже вивели або продали, тоді залишається варіант вимагати компенсацію за ту частину криптовалюти, на яку ви претендували. До речі, в тій же судовій справі, яку я вже згадувала, відповідач продав криптовалюту, а тому інший з подружжя вимагав саме компенсацію. Але ж в нас залишається ще одне дуже важливе питання. Чи буде криптовалюта вважатися спільним майном подружжя? Оскільки поки що в нас немає окремого законодавства щодо цього питання, то будемо керуватися сімейним кодексом, який говорить нам про те, що все, що було придбано в період шлюбу за спільні кошти, вважається спільним майном подружжя. Тому за загальним правилом, якщо буде доведено, що криптовалюта була придбана в період шлюбу, тоді буде вважатися, що криптовалюта є спільною для подружжя. Але якщо власник криптовалюти доведе, що він її придбав за власні кошти, тоді це буде його особистою приватною власністю. Наприклад, в справі, яку я згадувала, відповідач довів, що криптовалюту він придбав за власні кошти, які в нього були ще до укладення шлюбу. Наявність цих власних коштів він так само довів своїми попередніми деклараціями. І останнє важливе питання пов'язане із поділом криптовалюти. Як ми знаємо, криптовалюта може змінюватися у своїй вартості. А тому актуальним є питання, що саме в суді ви зможете вимагати. Грошовий еквівалент станом на сьогодні за певну кількість монет, або все ж таки зможете вимагати передати вам частину криптовалюти. Все залежить від того, чи криптовалюта є подільним майном чи ні. Щоб було зрозуміліше, проведемо аналогію із фізичними речами. Гроші на депозиті є подільним майном. Тобто, якщо на депозиті лежить $1000, то суд може присудити $500 чоловікові і $500 дружині. Якщо ж ми говоримо про однокімнатну квартиру, то вона є неподільним майном. Суд не може її в натурі фізично розділити між двома людьми. Суд може хіба що визнати право власності за кожним із вас на частку цієї квартири. Або ж суд може вказати, що квартира залишається, наприклад, дружині, і вона виплачує певну компенсацію за половину квартири своєму чоловікові. А тепер повернемось до криптовалюти. Тут все так само. Потрібно розуміти, що є різні криптовалюти.
Наприклад, біткоін можна вважати подільним майном, тому що ви можете один біткоін замінити на інший один біткоін, і від цього його цільове призначення ніяк не зміниться. Певну кількість біткоїнів можна розділити між двома людьми в натурі, аналогічно як гроші на банківському рахунку. Але є також інший вид віртуальних активів – NFT. Це унікальний токен. Його не можна замінити на інший аналогічний, бо він унікальний. А це означає, що при поділі майна NFT має бути виділений одному із подружжя, а іншому присудять грошову компенсацію за його частку. Отже, давайте підбивати підсумки. В Україні поки що немає законодавчого регулювання ринку криптовалюти, але судові справи про поділ криптовалюти між подружжям вже виникають. В цих справах суди керуються звичним для нас законодавством – цивільним і сімейним кодексами. Проте в цих справах виникають дуже складні технічні моменти. Набагато складніше доводити наявність криптовалюти у відповідача. Складніше визначити вартість криптовалюти, тому що в нас немає судових експертів, які орієнтуються в цій сфері. Ну і, звісно, виконати рішення суду теж буде складніше, оскільки виконавча служба навряд чи має досвід, як примусити криптобіржу передати вам частину криптовалюти відповідача. Але сума спорів, пов'язаних із криптовалютою, теж досить немала, тому усі ці складнощі в судовому процесі зазвичай є виправданими. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Буду дуже рада, якщо ви напишете свій фідбек в коментарях і не забудьте підписатися на канал та поставити пальчик вгору.